Одразу після жіночої гонки на старт вийшли чоловіки, які також визначили найсильнішого на відкритому чемпіонаті Швеції. Абсолютним тріумфатором став швед Себастьян Самуельссон, який відстріляв на 2 нулі та впевнено здобув перемогу з великим відривом від конкурентів. Другим фінішував німець Філіпп Хорн, який допустив один промах на стійці і програв переможцю 39,9 секунд. Третє місце посів його співвітчизник Зімон Кайзер чистою стрільбою 2 нулі та відставанням 53,6 секунди. Четверте місце у німця Юстуса Штрелова, який також відстрілявся на 2 нулі, але поступився 59,3 секунди. П'яте став Мартін Понсілоума, який тричі схибив і програв 1 хвилину 10 секунд. Найкращим серед українців став Богдан Цимбал, який допустив один промах на лежці і фінішував відставанням 1 хвилину 50 секунд. Результати інших українців. Віталій Мандзин 18-й, 2 промаха на стійці, 2 хвилини 3 секунди відставання. Богдан Борковський також 2 промахи, але на лежці 2 хвилини 22 секунди відставання. Артем Тищенко 29-й, 1 промах. Антон Дудченко 33-й, 2 промахи. Сергій Супрун 41-й, 2 промахи. Олександр Кінаш 43-й, 2 промахи. Також підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропустити свіжі результати, ексклюзивні новини зі змагань та найоперативніші оновлення зі світу біатлону та лижних гонок. Тут завжди вся найважливіша інформація, швидко та зручно.